Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 28 лютого мій корисний сніданок. І на сніданок сьогодні олія, столова ложка. Іноді я <clears throat> помилялась, сказала чайна ложка. Ні, столову ложку. Приблизно так. Але сьогодні більш трошки. Так. П'ю для вас. Ау, смачна. Хтось буде кричати, вона дуже гірка. Трошки гірка, бо свіжа. Обов'язково дивитись потрібно дату. Дату, коли воно було виготовлене. І щоб було у темній пляшці, і щоб довго не була відкрита. Так, для чого льняна олія? Перечитайте обов'язково. Лікує багато захворювань. Навіть лікує, так. А для профілактики це супер. Зміцнює судини. Тим самим знижує холестерин. Так. Нормалізує роботу печінки. Не буду продовжувати. Корисно. Випила, задоволена. Так. І сьогодні картопля. Нарешті картопля. Дуже рідко, так, картопля? <laughs> Так. Картопля теж корисна. Калій картоплі. Так що, особливо, якщо будете запікати зі шкіркою і їсти. Це дуже теж корисно. І ось така корисна риба. Так. Два шматочки. Так, вони ж тонесенькі. До 18 годин, щоб мені вистачило сил. Так, їсти потрібно нормально. Так. До речі, мені подарували рибу. Буває таке, так? Хороші друзі. Так, а якщо б не подарували, що б я сьогодні зранку їла? Деруни або яйця. Так, ось така справа буває. І перець. Так, це багато перцю. Половину, мабуть, з'їм. І ось така зелень орегано. Все.
І чай. Чай зелений. Нарешті чай. Так, зелений я вже пила. А, то був не зелений чай. Я думаю, чому він такий був міцний? То був не зелений, чорний чай. З кардамоном я пила. Так що, так, вживайте корисне, вживайте різноманітне. І що я хочу про зелений чай сказати? Корисний, але ж в міру. Якщо ви будете часто використовувати зелений чай, то буде <laughs> не дуже гарно, так? Розтягнеться желудок чи кишечник. Я не знаю, що там розтягується, але ж не можна вживати зелений чай часто. Так, таке попередження вам, щоб ви знали і перечитали. Ходіть здорові, побачимось, па-па.